Сережа, сядь, сиди, сядь.
Порушуєте закон про статус народного депутата. Ви порушуєте закон про статус народного депутата.
Міліція порушує закон про статус народного депутата України.
Міліція
В даний момент він народний депутат України. Міліція порушує закон про статус народного депутата України.
Недоторканність не дозволяє вмішуватися в процес роботи комісії.
Треба до вулиці діти запитати. Це вона таке придумала чи хто?
Так, а рішення про те, що запросити їх, немає. Сереж, ти не маєш... Сядь, Сережа, ти не маєш права голосу, сядь.
двадцять дев'ятої комісії.
Ви не маєте права утримувати людей. Це злочин. Незаконне утримання фізичної особи – це кримінальний злочин.
Но в данной ситуации комиссия вся на месте.
В даній ситуації це кримінальний злочин і сядуть пособники в тому числі.
Пожалуйста, мы же не все сюда.
Да.
Это про какие пособников вы говорите?
Скажіть, будь ласка, розказуйте, розказуйте.
Снимай. Что, моя дорогая, что тебе?
Да, розказуйте, да.
Что тебе рассказать?
Все розказали?
Я тебе могу сняться на твою камеру, пожалуйста.
Спасибо. Все?
Да, пожалуйста, да, моя дорогая.
Чого ви втручаєтесь в роботу комісії? На якій підставі? На якій підставі ви втручаєтесь в роботу комісії? На якій підставі ви втручаєтесь в роботу комісії? На якій підставі ви втручаєтеся в роботу комісії? На якій підставі ви втручаєтесь в роботу комісії, молодий чоловік? Я не, не трогаю комісію.
Правильно, но должны уйти эти, и тогда те станут не в цепь. Понимаешь? А так они держат стену. И, и способными тому, что там происходит неизвестно что. Конечно. Вот я как законопослушная. Милиция тоже может стать внизу, а не Ребята, пожалуйста, пустите, чтобы милиция могла разойтись.
Ребята, большое
Немає рішення комісії про присутність міліції.
Якщо голова запрошує, то мають право заходити.
Рішення.